Всім привітики! Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Це наше перше відео магазину SOULMATE_STORE. Я довго думала, яке відео першим записати. І дуже символічно я вирішила записати це відео з моєю найулюбленішою колодою, яка є в нашому магазині аж у трьох різних варіантах. Сьогодні ми розберемо з вами кожен цей варіант, яка їхня ціна у якості, в ціні, в передачі кольору, в товщині, в ламінації, є, немає. Коротше, все буде в цьому відео. Якщо вам буде цікаво, підписуйтесь на нас, ставте пальці вверх, лайки. Ось буде багато цікавих крутих відео. Це таро повсякденної відьми. Я її просто обожнюю. До речі, це моя колода, як ви бачите. В нас вона є у трьох варіантах. Перший варіант – це найбюджетніший. Вартість двісті п'ятдесят гривень. Це в нас українською мовою середній варіант шістсот п'ятдесят гривень і англійською мовою сімсот тридцять. Ця ж у мене є. До речі, також ми, наші клієнти, на замовлення цю колоду брали в оригіналі. Вона також ішла, ну, це моя колода Таро бджіл, але та колода ця також ішла в такій ем, коробочці, але ми від неї отримали такий відгук, не прям супер негативний, але й не хороший. То вона була незадоволена якістю, і я вирішила на магазин не брати ту колоду, бо тому що є вже негативний відгук. І вирішила зупинитися на цих трьох красунях. Давайте почнемо з першої колоди, найбюджетніший варіант, вона у нас іде англійською мовою, двісті п'ятдесят гривень. По-перше, по якості, це у нас просто папір. Якщо в нас тут матеріал картон, тут у нас матеріал папір. І він іде без ламінації, тобто у нас тут тільки іде покриття лаком, скажімо так. От. Ну, ви можете вже побачити, яка різниця у передачі кольору. Вони насичені, яскраві, ця більш така тьмяна. Ось, але для бюджетних таких версій це, в принципі, нормальна практика, от що е, така може бути якість. Е, насправді, знову ж таки, колода, якщо коротко про цю колоду, вона от нас класно в коментарях в Тіктоці, е, наша підписниця залишила коментар, що ця колода жива, і це дійсно так. По-перше, вона дуже крута. Чесно вам сказати, я від неї просто кайфую, я з нею працюю, ну, з цією версією, я працюю рік. Я вам потім покажу, яка в неї зараз якість, але я використовую цю колоду на всі питання, які мені потрібно, тому що я з нею зловила якийсь конект, насправді. Її символіка, вона доволі йде по системі Вейту, і я думаю, що навіть для початківців вона буде не важкою, ця колода, вона реально жива. Ось, і тут символи, вони говорять за себе. От ми вже розуміємо, що по цій карті типу є, да? Ось, тому дійсно вона дуже яскрава, вона дуже приємна, вона дуже відкрита. Я від неї просто в захваті, дійсно щиро рекомендую також її вам. В неї дуже гарна сорочка, до речі, такий ще є оракул відьми щодня. Також у нас він є в магазині. Якщо ви любите цю колоду, ви можете круто закріпляти тим оракулом ще ці е, питання. Ось, тому така вона, знову ж таки, трішечки Отака в неї, до речі, товщина карт. І зараз порівняємо з цією версією. Знову ж таки, ви вже могли бачити цю різницю. Це у нас версія вже більш ем, з преміум сегменту. Тут ще, до речі, є онлайн-посібник. Самі карти, вони вже йдуть, якщо ми порівняємо з цією колодою, вона вже йде, бачите, більш плотніша, цупкіша. Тут у нас вже є матеріал картон та глянцеве покриття. Вона йде українською мовою. Ось. Також, як ви бачите, тут на цій колоді є доволі такий великий контраст. Тобто карти, вони навіть трошки видають таким чорненьким. Ось, тобто дійсно такі, навіть в якійсь мірі, можливо, перенасичені. Тобто кольор передачі мені все одно більше подобається в цій версії, але ми до неї зараз дійдемо. Україномовна колода, також вона в нас користується дуже класним попитом, тому що я цю колоду обожнюю, про неї часто багато говорю, і людям вона також відкликається. Ось, крута, знову ж таки, нічого такого тут е, немає, да? Ста, е, молодші аркани також ідуть по системі Уейту. Ось, вісьмірка жезлів, дев'ятка, класична система. Ось така е, колода. Далі перейдемо до моєї колоди, найулюбленішої, е, якою я, до речі, у вересні якраз буде рік, як я нею користуюся, і я користуюсь нею на постійній основі. У мене в день може бути три розклади, може бути два, може бути п'ять, як коли, але на кожен розклад я використовую цю колоду. І звертаю вашу увагу на те, що вона абсолютно плівка не сходить. Тому що часто я знаю проблеми в деяких постачальників, особливо в глянцевій ламінації, що від них сходить плівка. От тут вона в мене рік на щоденній основі, як ви можете бачити, плівочка взагалі ніде не злізла. Вона просто є на карті. Ну, типу, вона є. От, нічого не шуршить, кутики не злітають. Тобто вона абсолютно, абсолютно крута колода. Ось, тому кажу, по якості, от саме цього виробника, я взагалі в ній впевнена. От, і я дійсно її рекомендую саме в цій якості, тому що я нею працюю і я знаю, яка вона є в роботі. Ось, давайте також порівняємо, наприклад, нашу дорожчу версію і, ну, і середню, скажімо так, да? От, кольора передачі доволі вона, звісно, відрізняється. І тут вже вам вирішувати, з якою працювати вам краще. От тут більш такого зеленого відтінку, тут більш такого блакитного. Ось, як на мене, знову ж таки, це суто моя думка, мені більше імпонує, наприклад, оця передача малюнку, але кожному своє. Багато хто з клієнтів не беруть цю колоду через те, що вона йде англійською мовою. Ну, мені, насправді, так як я вже до цієї колоди, в мене були інші колоди, я вже знала. Всі карти, всі аркани, мені, в принципі, ці слова взагалі ролі не грають, типу англійською мовою. Якщо б там навіть їх не було, все одно би розуміла, яка це карта. Але якщо ви початківець, можливо, дійсно комусь буде і важче, наприклад, працювати з цією колодою. Порівняємо сорочку. Це в нас дорожчий варіант, це е, оцей середній. От. Також. І давайте порівняємо ще сорочку з нашого першого варіанту.
Навіть, до речі, бачите, що ці дві колоди з преміум якості, вони по розміру навіть трішечки більші за усю якість, яка йде у бюджетній версії. Ось така між ними різниця. Звісно, ще наголошую на тому, що глянцева ламінація, вона завжди дає трошки більше відтінку. Якби це була там матова ламінація, у неї би також був такий тьмяний колір, але глянц він завжди нам додає оцієї барвистості. Ось, тому давайте далі будемо розглядати наші е, карти. От, маг. В принципі, також маг зберігає свою класичну систему. Чотири масті на столі, у нього все в руках, ось тому також така тут у нас різниця. В цілому, я, знову ж таки, обожнюю цю колоду, я її вам рекомендую, тому дуже символічно було саме з неї розпочати наші відео в Ютубі. Е, до речі, дивіться, також часто питають, чи є до неї посібник. Ось тут в цій версії є онлайн-посібник, але я не впевнена, що він йде українською мовою, він може бути російською. Ось, до цих колод посібника немає. Так, я вже загубилася, які карти. Посібника немає, але я бачила так на просторах інтернету, що є якісь тарологи, ну, напевно, то тарологи, які випускають свою книгу по цій колоді. Я не знаю, хто вони. От, просто побачила мільком так в таргеті, мені випало в рекламі, і от я бачила. Але, в принципі, ви знаєте, до цієї колоди, як до іншої, якщо ми знаємо базу Таро Уейта, ми вже розуміємо приблизно значення от імператриці. Але додатково ми там будемо акцентувати увагу ще на символах. Наприклад, там по імператору, дивимося, що може значити оцей пес, да, там якийсь вірний друг. От там гори, також мудрість якась. Да, от. Тобто, якщо ви знаєте базу, це супер, плюс ви додатково аналізуєте символіку, яка у вас також буде у е, цій колоді. Ой, тому я думаю, що вам насправді важкості, я сумніваюся, що у вас будуть з нею цієї колоди важкості. Якщо це ваша перша колода, ви можете також, наприклад, там, взяти будь-яку книгу по Уейту, так проаналізувати систему його, і ви вже будете розуміти, що куди і що по чому. Ось, тому в цілому, знову ж таки, цю колоду я рекомендую. Навіть, можливо, там в Ютубі хтось знімає відео по о, там, типу, як аналіз арканів, також ви можете переглянути, або, можливо, хтось і уроки продає відео е, в таргетологів, та тарологів, точніше. Ось, тому, коротше, одним словом, не знаю, як вам, я задоволена цією колодою. Подивимося, ще також дивіться, до речі, колісниця. От ми знаємо, що це карта руху вперед, да? Тут на символіки. Ми також на це звертаємо увагу, тому що у людини ем, таке як роздоріжжя, в неї є оцей шлях, в неї є, тобто, і цей шлях. Тобто вона зараз на такому, е, на дорозі, типу, да, де вона не знає, куди, яку сторону їй піти. Тому ми також акцентуємо на це увагу і в розкладі використовуємо це, тому що Якщо ми знаємо класику імператри, е, колісниці, він там просто стоїть, у нього там немає ніяких доріг, він по одній головній дорозі, да? І навколо нього цього такого немає. Тут же у нас є, тому ми також будемо на це звертати увагу і там в розкладах говорити, що там у вас може бути якийсь вибір, ви можете бути заплутані якісь, да? Е, сумніваєтесь в чомусь, не впевнені, там, що саме це мені підходить. Ось, тому також потрібно буде проявити більш впевненості. Тому, якщо вам, а до речі, скажу ще те, що, наприклад, ця колода, вона йде у коробочці, це також у коробочці, ця йде просто в плівці. Тобто вона, якщо ви хочете, вона ще є мішечок, але дуже багато наших клієнтів самі шиють свої мішечки, також це дуже, дуже-дуже класно. Ось, тому три варіанти на ваш вибір. У нас, до речі, ще був один варіант в коробочці, такий набір, книга плюс карти, але там книга, здається, була англійською, я зрозуміла, що брати це не, ну, не очень, да, буде, тому що англійською не всі на, володіють, да? Навіть я також не володію англійською мовою. Ось, тому, коротше, ось такий у нас вийшов перший огляд моєї улюбленої колоди. Якщо у вас її немає, придивіться до неї, тому що я також, до речі, працюю тарологом, і багато моїх колег також дуже люблять цю колоду, тому щось в ній є. Придивіться до неї, якщо навіть, до речі, якщо ви сумніваєтесь, чи варто вам брати, наприклад, цю дорожчу по сімсот гривень версію, по сімсот тридцять, да? Ви на початок можете взяти собі, наприклад, ось цю бюджетну версію по двісті п'ятдесят гривень і подивитися, як вона буде вам в роботі, чи зайде вона вам, чи сподобається, там, чи говоряща, як тепер кажуть, да, ось колода. Якщо вона вам заходить, подобається, ви сміливо можете брати дорожчий варіант. Тому дивіться на свої власні вподобання, що вам підходить. Я одразу взяла собі цю версію, тому що мене до неї довго тянуло, насправді, цієї колоди. Але завжди я щось, ну, потім куплю, ну, треба подивитися, тому що я тепер не скупляю всі колоди, я беру ту, яку дійсно, от я, які, з якою буду працювати. От, і я довго думала, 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 брати, не брати. І коли я на магазин отримала вже цю версію в якісну, да, я одразу зрозуміла, що да, вона точно має бути моя. Ось, і я одразу, кажу, взяла цю версію, і коли я, після того, як я її взяла, я з нею не розставалася взагалі ем, ні на один день. До речі, я згадала ще, що в нас є ще одна версія цієї колоди, міні-версія, яка йде з дуже гарним голографічним зрізом. Зараз я вам також ще покажу. Дивіться, такс. Е, класний варіант дороги, якщо ви часто подорожуєте, кинули в сумочку і поїхали. Яка особливість в цьому, бачите, зрізі? Він дуже гарний, голографічний, переливається, сама колода йде в меншому розмірі. Давайте порівняємо, наприклад, ну, цю бюджетну і цю. Тобто ви бачите, що розмір, здається, цієї десять на шість сантиметрів. Ці всі варіанти, вони класичні. Це у нас дванадцять на сім сантиметрів, це дванадцять на шість і шість сантиметрів. Тому різниця між ними, в принципі, така По розміру невеличка. Ось ця колода, також я кидала в інстаграм, дуже багато писали, що обожнюють її брати, кидати в сумочку або там подорож, тому що вона не займає багато місця. Тому якщо ви часто подорожуєте, наприклад, або там ідете там, не знаю, з подружкою на каву, да, і берете з собою там колоду в сумочку, да, наприклад. Ось, тому також класний буде варіант. Тому виявляється, да, що я задала, що у нас колода взагалі в чотирьох різних варіантах. Ціна цієї колоди п'ятсот вісімдесят гривень. Тому ось така в нас колода. Сподіваюся, вам було цікаво та інформативно подивитися цей огляд. Якщо ви хочете нас замовити цю колоду, пишіть нам в інстаграм soulmate_store. Буде посилання в шапці, ой, в цьому в описі, я скину. Ось, поки що тільки інстаграм для замовлення, але я, до речі, вже е, буду скоро працювати над сайтом, тому замовлення будуть ще легше оформляти. Ось, пишіть в коментарях або мені в інстаграм, на яку колоду зняти наступний огляд. Мені сподобався такий формат, сподіваюсь, вам також. Тому дякую всім за перегляд. Зустрінемось з вами вже в наступних відео. Па-па!